Ви пара?
Пара.
Як ви познайомилися?
Ой, на роботі познайомилися.
На роботі.
А коли це було?
сорок років тому.
Скільки вже?
сорок років тому.
Так.
А де ви працювали?
Інститут геронтології.
Коли ви її побачили перший раз, про що подумали?
Просто звернув увагу.
Не звернула увагу.
Ви були тоді одні, чи вже хтось був вже на той момент?
Були у нас і чоловік був, і
І дружина була.
І ви пішли з сімей, щоб бути разом.
дружина була. І ви пішли редак.
Ну, за десять років.
До сих пір не жалкуємо.
Чи існує кохання через сорок років разом?
Так.
Безумовно.
Я не уявляю життя без своєї половинки.
Чи спілкуєтесь зі своїми колишніми, чи вже ні?
Так,
Так,
Спілкуєтесь?
так, так само.
безумовно.
Зберігаємо, ну, загалом нормальні відносини.
Чи ви в Києві прожили все життя, чи ні?
Я народився і прожив все життя в Києві.
Так. А ви?
А я з підліткового віку в Києві, а народилася в Сибіру. Не, не за власним бажанням батьків.
Не заслон...
А як батьки там опинилися?
На засланні?
А вони українці?
Так, киян, кияни.
І їх відправили в Сибір?
Робити в шахтах. Я пам'ятаю, як раз на місяць в магазин привозили масло. сорок градусів, і діти ходили в школу.
Морозу. Морозу.
Так. Вперше почула українську е, після одинадцяти років, коли перевезли в Київ.
Ви самі повернулися чи з батьками потім в Київ?
З батьками. Батьків е, під час Хрущовської відлиги реабілітували і повернули житло.
Мотиваційного нашої молоді, що побажаєте?
Певно, кожен має відповісти на, ну, для себе, для чого він зараз живе, що він може зробити для країни.
Більше навчатися, ставати професійними, вивчати мови і спілкуватися. Це дає розуміння життя і що робиться.